Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, бо вона гарно звучить, коли я по ній хлопаю, а борода синя, тому що Сан-Франківськ там позаду. На мені сьогодні вишиванка, тому що я починаю нову рубрику. Вона називається Філософський, чи, ні, філософська дефекація. Я взяв за основу коментар одного із коментаторів під, під попереднім відео, не під попереднім, під ось цим відео, про, про те, що хлопець там написав коментар, я відповів на його коментар. А зараз в цьому відео я відповідаю на коментар під відео про коментар. Такий от собі, така от собі тавтологія. І тут фігурує США в цьому коментарі. Він так сильно хвалиться з США, але, наприклад, нехай розкаже, що насправді голод тридцять третього це був американський план виходу з депресії. США прекрасно знали, що треба було вийти з економічної депресії, а саме найкращий спосіб – це спровокувати війну в Європі для того, щоб потім заробити на ній. Тому США породили Гітлера, який якраз в тих роках появився ні звідки, та і Сталін знав, що буде війна, почав готуватися до неї. Ну, я далі його читати не буду, він тут на екрані прочитаєте. Його суть в тому, що в Україні є зовнішні вороги. Звідки це взялося? Це взялося із тих часів, коли дядько Сталін шпійонів шукав по всьому Радянському Союзу, були кругом вредителі. Чого не виконали там якийсь план, чому, чому не виростили зерна, не наплавили сталі, не зробили якоїсь продукції, тому що вредителі кругом. І в нього, і в коментатора, він сам того не знає, я думаю, що він не такий юний, а, а може юний, не знаю, скільки там йому років. Але оце, це от, це от в дусі якраз вредителів. Тому що хто винен? США. США, вони прислали там якихось шпійонів. Зараз війна чого в Україні? Тому що в США інфляція. А, а, ну так, тут заледве тут в США люди почали знати, де та Україна знаходиться. І вони до цих пір щось сумніваються, чи справді там іде війна в тій Україні, тому що вони теж дехто не вірить своїм новинам. Або не дивляться, вони просто чують, може їм там якісь знайомі розказали. Тому що Вікуся платила на касі за пальне, там, коли ми повертались в Каліфорнію, і там її касир запитав: о, з України картка? І, а що, справді в Україні йде війна? А то нам кажуть, що війна, чи це так насправді? Тобто, Люди тут не дуже вірять в те, що в Україні йде війна. Точніше, не, не те, що не дуже, не всі вірять, не всі в курсі. І, як на мене, то забагато честі для України від країни, яка там має, яка за розміром така, як п'ятдесят тих Україн, якого населення таке, як, ну, може, не п'ятдесят Україн, тому що там в Україні там понад тридцять мільйонів, а тут понад триста мільйонів. І, ну, в десять разів відрізняє, може в дванадцять більша країна по населенню. І чомусь українці вважають, що ем, якась далека країна, яка знаходиться на іншому континенті, є причиною їхніх всіх бід. Це також гарно пояснює теперішнє становище в Україні. Корені такого бачення, воно, вони тому, що люди в Україні, вони не знають, як самим е, зробити свій власний добробут, як самим зробити себе щасливим. Е, вони вважають, що все, що їм потрібно, прийти на вибори, когось обрати, і ті, кого вони обрали, зроблять країну моментально іншою, зроблять вчителям зарплату по чотири тисячі євро, ну що, можемо. А, а, і цим вчителям, які, наприклад, чотирикласникам, там, десятирічним хлопчикам і дівчаткам розповідають на, на предметах таких, як природознавство, що є там Донецький кам'яно-вугільний басейн, або а, там є якісь поклади залізної руди в Україні там і там, що в Україні там десь є шахти. І це серйозний предмет на це природознавство. Там треба писати якісь ці е, е, реферати чи не реферати. А, е, п'яти- чи шестикласникам на природознавстві треба писати про е, Стівена Хокінга, про те, хто, хто була ця людина. Тобто Стівен Хокінг – це той, котрий розвинув теорію чорних дір. Він, це шестикласники мають щось там про нього у позакласному курсі відповісти. Я за цим всім стежу, тому що в мене є ця племін, племінниця, племінник, племінники, племінниці. Ну і також в мене колись був мій власний син, то з ним все гаразд, він просто мій колишній син, тому що він живе з моєю колишньою. І, і я, коли, коли він жив зі мною, тоді я занурився повністю в його процес навчання. Ну і я там був капецький вражений цим всім. Там в них є якась етика, є українознавство.
І цих хлопчиків і дівчаток їх не вчать того, як самим е, якось розмірковувати, щось там, щоб дати їм, до прикладу, прочитати, якийсь там е, текст, твір, і щоб кожен взяв і висловив свою думку з приводу того, що там написано. Ні, їм, їм кажуть, що ти маєш от вивчити, де поклади кам'яного вугілля знаходяться в Україні. Оце якраз те, що їм потрібно знати. Тому що що? Тому що ці хлопчики і дівчатка, як виростуть, поїдуть там туди, де поклади кам'яного вугілля, там придбають шматок землі собі там і що там, влаштують шахту і будуть добувати і продавати вугілля. Тобто до чого їх треба готувати. Тому, тому не дивуйтеся, що люди, вони бачать проблеми, свої власні проблеми на стороні, не, не в полі своєї компетенції. Тому що немає таких курсів в шкільному, ну, під час навчання в школі, наприклад, чи в університеті, де би їх могли навчити, як там крок за кроком щось, щось робити. Там, наприклад, якщо взяти айтішників, ті айтішники, вони ж оформлені ФОПами. Ну, зараз їх то переводять на ту Дію Сіті, тому, тому що Зеленський е, хоче більше бабла. Хоч, ну, вони тоді ще до війни хотіли бути в долях цього всього. Бо будь-якого там айтішника була зарплата більша, ніж у Зеленського, ніж у президента країни. Ну, не то ж, ці всі, коли я говорю в будь-якого, і коли я роблю ці узагальнення, то узагальнення вони є в корені неправильними, тому що це не може стосуватися всіх. Я коли роблю узагальнення, то це просто стосується переважної більшості. Якої переважної більшості? Чи це там е, е, три п'ятих, чи це дві третіх, чи це там, не знаю, дев'яносто відсотків, я не знаю. В кожному випадку це буде різне співвідношення. Ну, я просто говорю, коли узагальнення, то це просто переважної більшості. Звичайно, є люди, які розуміють. І ті, котрі розуміють, вони не в Україні. Тому що з Україною вони нічого не зроблять, тому що вони розуміють, що Україною керують бандити. І бандити, вони за правилами не грають. Ігри з бандитами закінчуються тим, чим закінчив Ходорковський, чим закінчив Нємцов, чим закінчив Навальний в Росії. Таких фігур в Україні немає, тому що таких висот, як в Росії, в Україні досягнути ніхто не міг, там, щоб нанести себе на, на карту, на карту, не знаю, планети, так як це зробив Дуров, так як, так як зробило багато людей, імен яких ми не знаємо, тому що їхні вклади поза походами за продуктами в магазин, поза там нашими щоденними якимись потребами, проблемами.
В Росії таких людей є і було. В Україні таких людей нема. В Україні є якась Юля Тимошенко, є Петя Порошенко, є Кличко. Ну і Вова Зеленський є. І Вова Зеленський це теж не найгірший представник, <laughs> тому що він принаймні уявлення не має, що він робить. Він просто вивчає тексти на пам'ять. Він не хороший і не поганий. Він просто навряд чи розуміє, що там щодня відбувається. Але набір слів, набір речень, щоб жонглювати ними, в нього є. Йому там підкинули, і він може зібрати там якісь пояснення для будь-яких журналістів, які з точки зору людей, які хочуть знайти сенс в тому, виглядають як розповідь людини, в якої інсульт. А для решти людей в Україні, там для, ну, для пересічного громадянина воно виглядає, що він дуже розумний, бо він багато говорить. То ось так. Тому що, повернемося до того, що цей текст, він цілковито про те, що Україна, вона якась, е, не знаю, якась паралізована постійно. Вона як якесь тіло, яке, вона як от п'яна дівчина, яка набухалася, і вона вже лягла на ліжко, а тут якесь тіло чоловіка на нього, на неї навалилося, і вона нічого йому зробити не може, бо коли вона твереза, то сили зняти з себе ту тушку в неї не дуже буде, а коли вона п'яна, і вона вже там, в неї координація порушена, і вона вже там наполовину в сні, і тут хтось на ній рухається, то ось так в цьому коментарі виглядає Україна. Ну, так, так він для мене виглядає. А для нього, для того, хто його прокоментував, воно виглядає як те, що, ем, не знаю, що нам повинні, нам терміново потрібні прибульці із космосу. Бо от розрулити цю ситуацію між Україною і США ніх, ну, неможливо. Тому що то вони то якогось Гітлера витягнуть, то якогось Сталіна там, не знаю, почекають, доки він щось їм запропонує, від чого вони не зможуть відмовитись, бо дуже дешево треба брати. І, ну, але Хрущов тут згадується в гарному цьому світлі, тому що Хрущов і Антонов з літаком Ан два вирішили проблему з голодом.
Тут я був на вечірці в Портнова, і коли, і коли там вже таймінг до того, що то святкування тридцятиріччя закінчилося, люди почали прибирати зі столу. І вони просто беруть скатертину, на якій стоїть купа там якихось нарізаних ковбас, сирів, там, які коштують зовсім недешево. Просто взяли ту скатерку з тими всіма тарілками і в сміття. Там реально кожен із тих присутніх, ну, українчики, звичайно, не, не тупашили. Вони сказали, е, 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 стоп, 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 почекай, чекай, чекай. Це, це, це мені там позбирали, ну, врятували якусь частину їжі. А, а, ну, ну, бо тут в Америці от такий підхід до їжі. І, а в Україні досі маячить голод на горизонті. Досі просто поїсти чогось нормального щодня – це є великим подвигом для більшості. І цей великий подвиг для більшості через причини, що люди їх через нерозуміння того, що, що Голодомор в Україні не, не США приїхали люди, американці приїхали з якимись багнетами і забирали в села, в селян зерно. Туди навіть не росіяни приїхали, які забирали в українців зерно. Українців зерно забрали українці. І е, ці всі пояснення про те, що треба було придушити якісь бунти, е, бо там в Холодному Ярі сиділи там ті повстанці, козаки, і треба було їх позбавити їжі. Вони, е, вони логічні видаються на перший погляд. Але з точки зору тих холодноярівців, хіба вони не знають, що відбувається там на, на горі, на поверхні? Там же ж забирають зерно. На то вони й повстанці. Тут же ж до них самі прийшли ті комуняки, яких можна трах, бах і прорідити їхню кількість, ще й врятувати селян від голоду. А, а ті холодноярівці що там? У Холодному Ярі самі від голоду вирішили померти, чи, чи що? Ну, тобто, я це до чого веду? До того, що свої проблеми ви можете вирішити тільки самостійно. Просто сидіти, чогось чекати, воно результату не дасть. Сидіти і займати якусь пасивну позицію, воно закінчиться тим, чим закінчили в тридцять третьому люди. І І е, важливо зробити правильні висновки. А правильні висновки, щоб зробити, треба, щоб, ну як, треба якось подивитися по-іншому на себе. А правда вона така, що коли ти дивишся на себе, то ти не можеш сам собі зізнатися в тому, що ти не, ну, нічого не можеш зробити своїм життям. Тому що, ну, особисто, якщо е, я би мав такі думки в голові, то не знаю, який наступний крок. Треба звести рахунки з цим життям, тому що якщо ти сам собі не належиш, якщо ти нічого не можеш зробити, якщо ти постійно, якщо постійно хтось приходить і робить тобі зле, то, то, то це ситуація як в дівчинки, яка складала кубики один на одного в цьому дитячому садочку, а інша дівчинка чи хлопчик прийшла і зробила тако хряп, і все розсипалося. То, то це от доросла людина, а ось так, так вона бачить світ, як чотирирічна дівчинка. Так що, ну що, робіть щось зі своїм життям. Щоб це зробити, треба, щоб у вас в голові були правильні думки. Щоб були прав... Бо правильні думки, вони роблять правильні дії. А правильні дії спричиняють правильний результат. Бувайте!